Фаріон, українська мова, така вона вигризла глотки всім за українську мову, як вона це робила, так? І Бужанський такий проросійський тип, російська мова. Так ви там, ну, якось складіть все докупи, тому що все воно смішно і позорно для вас всіх і для нас теж. Що ми живемо в такій країні серед таких дебілів, серед от цього всього гімна, і з нас роблять дурнів, просто роблять дурнів. Та я думаю, що вже зробили, тому що ми практично не реагуємо ні на що. Нам впихують гімно, ми його їмо. Все. На жаль, так, друзі. Тому борімося і поборемо, друзі. Я все-таки надіюсь, що це все, оце гімно, що я показую, да, воно все ляже. Нічого не буде. Їх зачистять всіх. Не буде тут оцих гамноєдів. Не буде, потікають вони звідсіля, отримують сроки в кінці кінців. Тому що те, що ми показуємо з вами, те, що ми фіксуємо, воно рано чи пізно дійде до тих людей, які все-таки є в нас. Адекватні, порядні, ті, хто захочуть навести тут лад, порядок. Дякую.